Далі у нас Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, чи ви з нами? Так, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ну от слухайте, ми торкнулися тільки що важливої теми існування ер пе це ем пе на території України. А от в Маріуполі, ніколи вам не ставила це питання, але воно є цікавим таким, і лише зараз воно в мене з'явилося. Церкви в Маріуполі лишилися, як вони функціонують і яка пропаганда в церковній сфері зараз ведеться, якщо ви знаєте, звісно.
<clears throat> Ну, по-перше, звісно, церкви залишилися. Зрозуміло, що це виключно церкви Московського патріархату. В принципі, церква відіграла свою роль під час блокади, під час бомбардування Маріуполя. Ну, принаймні, умовно, головний храм, який знаходиться поруч з драматичним театром, фактично, яким постійно опікувався перший зрадник, наш гауляйтер Маріуполя, це Іващенка. Він взагалі не ушкоджений. Були там багато розмов про те, що, ну, принаймні, про цей храм, що туди навіть не пускали людей. В достатньої кількості вганяли їх в той самий драм- драматичний театр, да, про який завтра вже, мабуть, що ми всі будемо згадувати. Тому так, церкви працюють, церкви працюють, відіграють свою роль, постійно зустрічають якісь незрозумілих людей з таких самих церков з Московії, і це пов'язано там з певним, з певними заходами. Якщо згадати, то влітку, може пам'ятаєте, було таке, що вони там водили хоровод, як вони назвали хрещений ход, повз Азовсталь, типу виганяли бесів звідти після, після нашого Зе Се У.
Угу.
Тому церква приймає участь в повному обсязі. Окрім того, що до церков дуже важливо. Зрозуміло, що Української православної церкви, ну точніше, Православної церкви України там немає. Храм розворований, навіть досі не розмінований, тому що там є ушкодження, досі там снаряд в, в одній з стін храму, на жаль, сторчить. Але дуже багато залишилось в місті, дуже багато допомагали люди всілякі протестантські церкви, які в Росії віднесені до сектій. Зрозуміло, і зараз в Маріуполі от саме Православна церква Московського патріархату, вона очолює боротьбу, скажімо так, з всіми цими протестантськими церквами. На сьогоднішній день відібрали вже в них все майно, і рухоме, і нерухоме, і все, що таке можна було відібрати. І фактично вони під забороною, при тому, що дійсно вони одні з небагатьох, хто залишались в місті, і маю на увазі з релігійного культу, да, представників, і дійсно допомагали люди, допомагають на сьогоднішній день по-справжньому. Тому церква є, церква, на жаль, є, і ми дуже, якщо чесно, підтримуємо цю боротьбу з агентурою в рясах, тому що вона нашкодила, ну, багато чого. Якщо згадувати, То ну чого казати, якщо тільки був обстріл Східного ще в п'ятнадцятому році, а майже там наступної неділі, тому що це була субота, в неділю на службу в Православній церкві Московського патріархату проводили службу за війська російське і все таке інше. Тому давно пора було з цим розібратись насправді. Та толерантність – це дуже добре, але маємо розуміти, де національна безпека, де агентура, де дійсно просто релігійні культи.
Угу. Так, страшно уявити, за що зараз моляться в церквах Маріуполя. Ви згадали про все те саме, так, нічого не змінилося.
Так, все це саме. Нічого для них от насправді нічого не змінилось. Дійсно, і були там, є деякі нормальні священники, які належать до Московського патріархату, але насправді їх можна перелічити на пальцях, а зараз, ну, взагалі вони змушені робити те, що змушені робити. Але якщо брати там з гамузом на весь Маріуполь, ну, одну-два прізвища я таких можу згадати, не більше.
Угу. шістнадцяте березня ви згадали, дякую за те, що нагадали нам про дату. Я відразу відкрила бомбардування Маріупольського театру розпочалося саме шістнадцятого березня двадцять другого року, маю на увазі авіаційний удар російських збройних сил. В якому стані зараз Маріупольський театр, які плани на нього у окупантів? І це ж, вочевидь, вони завтра прийдуть туди всі під театр, так?
Навряд чи вони прийдуть під театр, тому що насправді вони не роблять з нього нічого сакрального. Якщо подивитися, що вони кажуть, що вони розповідають, ну, російська версія, оця безглузда вигадана про те, що там вибух був всередині, і зрозуміло, що вони дають, що всього чотири людини загинуло. Тобто це навмисно вони з самого початку не роблять з нього от місце сакрального якогось для маріупольців, які вони мають туди приходити і мають окупанти туди приходити. Ні, навпаки. Мабуть, що наші маріупольці дійсно там будуть. Я на це дійсно сподіваюся, тому що роковини, і це, ну, це страшне, насправді дуже важко про це згадувати, про це говорити.
Угу.
І, ну, мені принаймні особисто, тому що дуже багато чого в житті пов'язано саме з драматичним театром і з цим сквером. Дуже боляче насправді. На сьогоднішній день там він в такому стані, як був там місяць тому, тобто вони дістались до фронтальної стіни, там П-образний фронтон трохи залишився, поки що там активних робіт більше не ведеться, він так і стоїть обнесений, завезли якісь бетонні конструкції. Що вони кажуть до своїх планів, вони кажуть це спочатку, що вони його відбудують в такому самому вигляді, як він був побудований а, свого часу.
Ну, подивимось. Я впевнений, що, ну, по-перше, це неможливо, вони просто не встигнуть, враховуючи на те, що відбувається в місті з одного боку, з іншого боку, ну, знаєте, навіть в маріупольці всередині досі це дуже велика дискусія, яку так всі оминають і повертаються, оминають. Це стосується всього міста в цілому, історичної частини. Ну, а, а драматичний театр – це просто така апофеоз, тому що що з ним робити, в принципі, в майбутньому. Да? Ми всі розуміємо, що це велике кладовище наших маріупольців, і, ну, будувати на його місці театр, ну, якось це не по-людськи, що називається. І, а що з ним робити інакше, теж ніхто не знає. Але окупанти ж, ну, ми ж їх розуміємо. Якщо вони вигадають, що їм треба його побудувати, то вони його будуть намагатись побудувати, там нічого ж святого нема.
Чим зараз займаються окупанти, ми точно знаємо. Ви про це повідомляєте, що вони там риють окопи, фортифікаційні споруди. Це, вочевидь, підготовка до контрнаступу. Яка у вас остання інформація по місту, що відбувається, давайте, в Маріуполі і довкола?
Так, дійсно готуються. За оцею чергою бавовн і вибухів в Маріуполі до них врешті-решт прийшло розуміння, що це, по-перше, не тил такий, що був безпечний, а по-друге, що контрнаступ не так вже далеко і дійсно може бути набагато ближче, ніж вони розповідають. Тому вони посилюють на сьогоднішній день саме частину, яка знаходиться на північ від Маріуполя, по трасі Маріуполь-Донецьк. Там риють окопи. Вчора почали встановлювати протитанкові їжі і оці зуби дракона, тобто дійсно укріплюються. Поки що виглядає збоку це трохи смішно, але ну подивимося, як далі буде. Що відбувається? Відбувається все те саме, йде накопичення поки що військової сили на території Маріупольського району. Все це йде повз Маріуполь, заходить з території Новоазовського району, тобто йде з Росії, різна техніка, різне військове угрупування, йдуть активне тренування безпосередньо в Маріупольському районі на всіх полігонах. Тому, за нашою думкою, це йде оце злагодження і докомплектування тих підрозділів, що було виведені з лінії, ну, з лінії фронту, власне. Да? Розуміємо, що вони теж готуються, готуються. Скоріш за все, за нашою думкою, це буде все ж таки Вугледарський напрям. Однак, знов, Маріуполь чому дуже зручно логістично розташований, що від Вугледару до Василівки протягом світового дня будь-яку кількість можна перекинути без проблем насправді по асфальтових дорогах, ну, без всяких проблем. Тому будемо дивитись, куди вони поїдуть. Будемо сподіватися, що поїдуть одразу до Кобзона щонайшвидше. І Але поки що так. Щодо цивільного життя, щодо інфраструктури, ну, воно стабільне, в перманентному стані, що все погано. Погано то одне, то інше. Дуже великі проблеми з транспортом, великі проблеми з медициною. Зокрема, зараз в Новоазовському і в Тельмановському районі вони межують з Маріупольським районом. Взагалі об'явлені карантинні заходи ветеринарні, тому що там свиний грип. Десь вони знайшли і бешенства, тому здається, що Маріуполь воно дуже швидко перекинеться, тому що рух між районами він дуже великий насправді, особливо з Новоазовського і Тельмановського району.
Продукти, товари, торгівля, ярмарки, все, що вони влаштовують, воно їде звідти.
Угу.
І там наче воно заборонено продавати, але ж ми розуміємо.
двадцять секундочок у нас.
Тому все в гуманітарній сфері, все як завжди, в іншому будемо сподіватися, що перемога наша ближче, ближче і ближче.
Так, дуже в це віримо. Дякую вам дуже за інформацію. Петро Андрющенко був з нами на зв'язку, радник міського голови Маріуполя.